Відбулося пленарне засідання сесії Херсонської міської ради. На порядок денний було винесено два питання стосовно прийняття до комунальної власності міської територіальної громади спортивних споруд по вулиці 49-ї гвардійської Херсонської дивізії, 26, тобто льодовий комплекс «Фаворит-арена», та передачу до спільної власності територіальної громади області, а також про надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади Херсона ясла садка компенсуючого типу Центру розвитку дитини «Теремок» Херсонської обласної ради. Обидва питання викликали жваве обговорення, адже об'єкти є соціально значущими та на їх утримання потрібні чималі кошти. Проте наразі прийняття «Фаворит-арени» на баланс області є необхідним кроком для його збереження.
Это кусок, который находится в центре города с инфраструктурой, и осталось совсем немножко, чтобы его угробить, лед там разморожен. На чем стояли сегодня депутаты облсовета и комиссии, которую я представляю, я являюсь председателем комиссии науки и образования, на том, чтобы на базе Ледового дворца была создана детско-юношеская спортивная школа как отделение областной школы.
Над питанням «Фаворит-арени» працювали ще з квітня, тож запропонований варіант є результатом компромісу. Фінансування льодового комплексу з бюджету області дозволить не тільки зберегти його для юних хокеїстів, а й надасть можливість залучити до спортивних занять дітей Таврійського мікрорайону.
В области есть нераспределенный остаток средств, который и должен расходоваться будет на эти средства. Ориентировочная стоимость содержания детско-юношеской спортивной школы на год составляла на момент начала расчетов 2,3 миллиона, на момент окончания расчетов в связи с ростом цен где-то 2,4-2,5 миллиона. Это включая сооружение, поддержание всего имущества и всего остального, и, самое главное, тренерский преподавательский состав. Вторая идея, которая по поручению городского головы и председателя областной государственной администрации реализуется в этом случае, 4000 детей микрорайона Таврического получают доступ к урокам физкультуры в Ледовом дворце.
Рішення про прийняття до комунальної власності міста і передачу обласній територіальній громаді льодового комплексу прийняли у 44 голоси. Дитсадок компенсуючого типу «Теремок» рішенням депутатів міськради також перейшов до комунальної власності територіальної громади Херсона. Таким чином він стане доступним саме херсонським дітям з особливими потребами. Адже, знаходячись на балансі області, «Теремок» мав приймати 70% дітей з районів і лише 30% з обласного центру.
Сегодня количество детей с особенными потребностями, к сожалению, в городе существует.
И сегодня реорганизация нашего учреждения в ясли-сад компенсирующего типа, где будет сегодня и ясли-сад компенсирующего типа, и центр развития ребенка, это прежде всего существенная помощь тем детям и родителям, которые в ней нуждаются.
Міський голова Володимир Миколаєнко висловив подяку депутатам за злагоджену роботу та підкреслив, що наразі будується продуктивна співпраця між містом та областю.
Ви знаєте, важливе рішення було прийняте. Я впевнений в тому, що всі депутати розуміли ну, відповідальність свою за голосування. Тому проголосовано і передано "Фаворит-арену", цей льодовий палац, до спільної власності обласних громад і прийнято яслі садок "Теремок" до комунальної власності. Ну, таких, знаєте, там непорозумінь не виникало. Були питання, можливо, гострі питання, в першу чергу стосовно фінансування. Бо депутати, ну, вони занепокоєні тим, що, можливо, у нас фінансування це не передбачено, і як профінансує, як допоможе профінансувати ці заклади нам обласна рада, обласна адміністрація. Ну, представники і депутатського корпусу, і обласної адміністрації ну, запевнили в тому, що все буде гаразд, що у нас ота недовіра, яка існувала до цих пір поміж обласною радою і міською радою, вона припиняється, і ми партнери, ми працюємо спільно на користь усіх громад.